Повідомляють, що у Японії чоловік, намагаючись вбити одного таргана, підірвав власну квартиру. Ну, там вибило шибки, він сам отримав поранення. Щось мені це нагадує. Мені особисто це нагадує, як українці обійшлися зі своєю не квартирою, вибачте, а зі своєю країною у 2019 році. Намагаючись вбити острівці корупції, ну, які, звичайно, в нас ще були, хоча влада вела боротьбу з корупцією системно, і боротьба йшла зверху, а не знизу, тобто від глави держави і нижче. Але, звичайно, ще щось залишалося, і от, щоб знищити все, навіть найменші прояви корупції, які в нас залишалися, вирішили проголосувати так, щоб фактично не стало держави. Ну, держава у нас залишилась, ми за неї б'ємося, але ми мало-мало не втратили державу рік і 10 місяців тому. Ну, що сказати. Японець пішов нашим шляхом і дуже, мабуть, про це шкодує. Але він ризикував максимум своєю квартирою і собою одним. Ми ж ризикнули 42-мільйонною на той час країною. І от уже нас, на жаль, на жаль, значно менше. Потрібно робити висновки.